Я категорично наполягаю, щоб ви подивилися це відео, якщо вам цікава сьома рота. Це дуже важливо. Тож я сьогодні у сторіс поділився великим текстом про те, що одна пані поскаржилася, що ми не попереджаємо про розмір книжки, і, мовляв, вона мацюпунька іграшкова. Я попросив вас, український народе, <laughs> поділитися тим, які ще попередження мені слід додати, перш ніж відправляти книжку людині. І ви це зробили, і це неймовірно, і це дуже-дуже класно. Тож сьогодні у нас список попереджень для тих, хто хоче отримати, обміняти на донат сьому роту. Якщо хоча б один пункт вам не підходить, будь ласка, оминайте цю книжку зі всіх сил. Отож, поїхали. Попередження. Заборонено читати книжку в ліжку, тому що якщо ви заснете з нею, то переспите з цілою сьомою <laughs> ротою. Заборонено гортати сторінки, попередньо не послюнявивши пальці. Обкладинка зелена, бо така влада. Якби був Янукович, була б блакитна. Герої можуть поводитися не так, як ви очікуєте. Поки ви читатимете книжку, час не зупиниться, а продовжуватиме йти. Якщо покласти книжку на сніговика, він не заговорить. Якщо на дах, сніг не розтопиться і навіть шкарпетки не стануть теплішими. Автогортання сторінок не реалізоване, доведеться працювати пальчиками. До того ж, в цю сторону, а не в оцю. Зверніть на це увагу. Це може бути для когось важливо. Є згадки про тварин. Не рекомендується до прочитання, якщо у вас алергія. Книги пакують звичайні хлопці та дівчата. Не всі з них цнотливі, тож аура книжок може бути незадовільною. Книжка буде відправлятися поштою, а не голубами. Зверніть на це увагу. Книжка не комплектується особистими речами головних героїв, а також не надрукована з паперу, який зроблений із документів ворогів. Перероблено. Склад чорнила невідомий. При вживанні через рот може викликати діарею. Книжка надрукована на папері, функція скролу вимкнена. Є літери, багато. А ще читання книжки призводить до зростання мозкової діяльності. Зверніть на це увагу також. Пульт дистанційного управління з книжкою не постачається, підсвітка теж. Книжка не для всіх, а тільки для обраних. Критеріїв обраних ми не надаємо. Папір, на якому надрукована ця книга, міг містити ваші погані оцінки із читання десятки років тому. Доказів протилежного у нас, на жаль, немає. Сертифікатів також. Розмір не має значення, вміння користуватися книжкою вітається, але це не точно. І наостанок нас запитали. Чому ви не попередили, що персонажі можуть стати ближчими за деяких родичів, а кінець надто болісним?
Бо таке життя. А з вами був український письменник Андрій Мероник. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте. Це неймовірна класна підтримка. Це неймовірно круто відчувати, що ви тут, ми з вами на одній хвилі, і ми робимо щось класне, спільне, корисне разом. Тож, традиційно, шануйтеся.